Дощ, сніг чи спека. У разі потреби за будь-яких обставин та іще до оголошення тривоги для населення ці хлопці виїжджають на полювання. Їхня ціль – збити ворожу пташку, а відтак захистити небо та мирних мешканців.
Бачу ціль. Азимут сорок п'ять, курс сто вісімдесят. Працюємо.
Знищення ворожих безпілотників для мобільно-вогневих груп – звична справа. У батальйоні Т Р О «Леви» добровольчого формування номер два іще з дві тисячі двадцять другого полюють на Б П Л А противника, які залітають на територію Львівщини. А у перервах між цим команду відточують навички.
Перегрупувалися. Увага, ціль! Одиночними. Вогонь! Відбій! Чим більше навиків, чим більше це відпрацювань, тим, тим більша імовірність влучення цілі. Насправді, влучити ціль, яка рухається швидкістю сто сімдесят кілометрів на висоті двісті-триста метрів, порахувати випередження і влучити досить важко. Треба бути гарним спеціалістом, гарно орієнтуватися в розрахунку випередження і щоб вразити ціль.
Для успішності бойових завдань, пояснює інструктор, навіть давно сформовані мобільно-вогневі групи періодично тренуються.
Як правило, це хоч, хоча б раз в місяць така вогнева група виїжджає на злагодження, е, злагоджену роботу між собою і безпосередньо тренуються, е, там, по уявних повітряних цілях. Е, нам дуже в цьому допомагає стрільбище Лемберг, які надають свою територію і можливість тут і тренуватися, і, і вогневу підготовку підтягувати.
Група складається із п'яти людей, які діють як один злагоджений механізм, адже під час тривоги перед ними непросте та надважливе завдання – нищити дрони, а відтак захищати людей та критичну інфраструктуру.
Увага! Працюємо! Ціль! Відбій! Ціль вражено, відбій! У наших командах є досвідчені, досвідчені стрільці. Безпосередньо в нашій групі є і високоточники, які в майбут... в минулому були спортсменами-високоточниками, досить добре розбираються в балістиці, гарно вміють влучати. Але є так само і нові, які переймають цей досвід скажімо, своїх старших колег, та, по, по стрільбі мається на увазі, і так само підтягуються. І от, власне, тренування вони дозволяють підтягнути групу до того рівня, що їхнє влучання, як ви бачили, досить влучні.
Серед таких стрільців і Тор до батальйону «Лев» долучився з часів його заснування іще з березня двадцять другого. Зброя і стрільба захоплювали чоловіка завжди, тож вирішив свої вміння використовувати у життєво необхідній справі.
В основному ми використовуємо особисто використовуємо стрілкову зброю. Вона також ефективна, якщо вони летять на невисоких дистанціях, і вона дає змогу економити нам ракети на більш складні і більш швидкі цілі. Тому використовується стрілецька зброя. Зброя має бути, має мати певні характеристики, відповідно, стрілок має розуміти, розуміти і знати свої Т Т Х зброї і вміє нею користуватися, вміти нею користуватися.
А допомагає Тору нищити ворожі безпілотники – справжня гордість усієї групи.
Він оснащений оптичним приладом змінної кратності і дуже важливо для роботи вночі тепловізійний прилад. Тепловізійний прилад, да, особисто цей, це є, його видали, скажімо так, силами батальйону. Він має високу, високу роздільну здатність і дозволяє виявляти цілі на дуже великій дистанції, відповідно готуватись до того і збільшувати шанси на збиття безпілотного апарата.
У добровольчому формуванні готові навчати важливим навичкам для боротьби з ворогом. Долучитися до батальйону та допомагати, до прикладу, збивати російські дрони може кожен охочий, підписавши контракт із добровольчим формуванням. Та й це лише початок, адже претендентів чекає теоретична частина навчання та навіть іспити, пояснює командир.
У нас три основних напрямки роботи – це підготовка цивільного населення до національного спротиву, охорона, оборона об'єктів критичної інфраструктури і робота в мобільних вогневих групах, як окремих, так і змішаних разом з військовослужбовцями Збройних сил України. Особовий склад, який долучився до нашого формування, він проходить певні навчання. Першочергово це є правила поводження зі зброєю, тактика, медицина, орієнтування на місцевості, радіозв'язок. І вже після того, коли інструктора проводять з ним навчання і, скажімо так, відбирають особовий склад, який може долучитись в майбутньому до мобільних вогневих груп.
Зарплат чи винагород добровольці не отримують. Їхня служба виключно на добровільних засадах. Тоді як від мобілізації вона їх не звільняє. Паралельно ж вони продовжують своє цивільне життя, ходять на роботу, а поміж тим заступають на чергування, охороняючи небо над нами.
Дуже необхідна річ, враховуючи, що наш, скажімо так, в кавичках сусід та, е, має дуже серйозний потенціал по ракетах і по Б П Л А, які запускають по нашій по території України. Е, Відповідно, це необхідність. І чим більше таких груп буде, тим, е, скажімо, складніше буде їм уражувати е, певні цілі.
На додачу, пояснює командир, робота мобільно-вогневих груп економить чимало коштів, адже аби знищити безпілотник, вони не використовують дороговартісні ракети, які більш необхідні для інших завдань. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Потужний розгром ворога нацгвардійці з Червоної калини показали без перебільшення унікальні кадри бою під Покровськом. Російські нелюди пішли масштабним штурмом. Тільки уявіть, для свого наступу вони задіяли дві роти, величезну кількість бронемашин та мотоциклів, а також арту. Проте отримали блискавичну відсіч від наших хлопців. Як наслідок ліквідовано майже двісті п'ятдесят окупантів, відмінусовано більше сотні мотоциклів та бойових машин, а дві артсистеми повністю знищені.
Замішуємо в холодному молоці, якщо по моєму рецепту, тому що ми робимо безопарний спосіб.
Від аромату випічки можна слиною захлинутися. У модульному містечку готують паски. Але цього разу рецептура не класична або ж стародавня, а особлива, авторська на французькій заквасці. Його придумав кулінар Ігор і крок за кроком пояснює вимушеним переселенкам усі тонкощі шедевру.
Є класичні рецепти від бабусі, від мами, від багатьох людей, хто займається випічкою, але завжди треба щось проробляти і щось додавати свого. І так в мене получився авторський рецепт паски. Я ділився своїм досвідом, розповідав, як я готую паску і яка є специфіка в приготуванні.
Жінки у захваті від майстер-класу. Хтось не планував пекти паски цьогоріч, а хтось знову діставав з шухляди свій старий рецепт. Проте авторська випічка залишилася поза конкуренцією, адже це смакує по-новому.
Я не планувала цього року випікати паску, думала, що я її просто куплю, але я дуже вдячна, що я була причетна до цієї магії. Я візьму собі рецепт на майбутнє і спробую сама колись це зробити.
Шеф-кухар показував робити паску на заквасці Лівіто Мадре. Я завжди пекла паски на дріжджах. Лівіто Мадре я тільки з нею познайомилася, бо я зараз також проходжу майстер-класи і ну, це онлайн, я сама навчаюся.
Такі майстер-класи для переселенців проводять вже вчетверте, і цього разу міські раді вирішили, що настав час дивувати та додавати до традицій новизни.
Життя йшло на хвилини. Надзвичайники прямо з полум'я витягнули пенсіонера, який опинився у вогняній пастці. Інцидент трапився сьогодні з самісінького ранку на вулиці Гоголя. Там зайнялася квартира на першому поверсі, і в епіцентрі опинився власник квартири, якому шістдесят п'ять років. Коли рятувальники прибули на місце, то димова завіса була настільки сильною, що їм довелося працювати у спеціальних апаратах для захисту зору та дихання. Бідолашного чоловіка служиві винесли на чисте повітря. Вже там медики встановили, що у нього отруєння чадом та опіки руки та спини. Зараз дідусь перебуває у лікарні, і його життю вже нічого не загрожує.